тридцять країн, тобто ми не можемо знати, хто приїде і хто заявився, це вже на місці вже там буде так.
Це вже на місці буде відбуватися жеребкування і визначатися, хто буде нашим суперником.
Трошки поправлю хлопців. Мені сьогодні зранку прийшов лист від організатора, що вони готові обнародувати вже склад спортсменів по ваговим категоріям, тому що там реєстрація йде в електронному, ну, є спеціальний сайт, на якому реєструються всі учасники, от, і це буде зроблено впродовж там найближчих днів, тобто я думаю, що впродовж якихось там декілька днів ми будемо знати суперників. Ну тут проблема в тому, що ми не можемо наразі зареєструвати хлопців вже по ваговим категоріям, тому що там все дуже чітко. Платиш стартовий взнос, і тоді ти реєструєшся вже як учасник. Поки, поки гроші не заплачені, то ти не можеш зареєструватися. Ми зараз от вперлися, тобто візу вже є, вже є там, ну, квитки, все, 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 все. Тобто зараз треба за кожного заплатити по вісімсот доларів і їх зареєструвати на сайт.
А передчемпіонатні зустрічі ще якісь відбуватимуться? Перед чемпіонатом Європи будуть відбуватися ще якісь зустрічі турнірні?
Збори якісь там.
Е, турніри для хлопців, вони тільки готуються, вони повинні бути цілі і ніяких травм.
Так.
Зараз уже, ну,
Ага.
Лишилось дуже мало часу, місяць часу залишилось фактично до їхньої підготовки.
зараз уже.
Відповідно, підготовка зараз так розпланована, що хлопці будуть тільки готуватися, підготовка, і на, на, на них будуть працювати інші хлопці, які разом з ними займаються, на них двох тільки. Тому що підготовка їхня дуже важлива і вони будуть двічі в день тренуватися.
Дякую.
Коли чемпіонат точно?
Ми вилітаємо четвертого липня, п'ятого липня зважування, перший день змагань шостого липня, е, до десятого числа, одинадцятого вільний день і дванадцятого фінал. Фінал відбудеться в рамках ю еф сі Fan Expo. Взагалі весь чемпіонат він відбувається, ну, є таке явище, як Fight Week в Лас-Вегасі, коли відбуваються там ю еф сі турніри, Invicta, ну, всі найбільші турніри в світі, ну, Invicta це серед дівчат турнір найбільший, там ю еф сі це взагалі там найбільший турнір професійний. От, там Tough Enough, ну і так далі. Тобто всі от впродовж цього тижня присутні всі зірки, і це закінчується ю еф сі Fan Expo. Тобто коли приходять всі зірки, і от прямо всередині цього ю еф сі Fan Expo стається октагон, і там відбувається фінал.
Чи ще є запитання?
А взагалі готові до змагань? З яким настроєм зараз?
З позитивним, та як то треба завжди бути готовим, тобто такого як не готовий, це то можна вже не їхати навіть нікуди, якщо ти не готовий. Завжди треба собі ставити якусь ціль і йти до неї.
Місяць.
Ну, це зараз наша ціль така, бо це є а, така вагома ціль в житті. Ну, не кожен рік поїдеш, наприклад, на чемпіонат світу. Ну, дай Боже, що ми кожен рік би їздили, би була <laughs> можливість, але зараз це така велика подія в нашому житті.
А є ймовірність, що хлопці можуть в фіналі грати між собою?
Різна вікова категорія.
Вони в різних вагових категоріях.
Хіба що на акордеоні.
Жаль.
Там жорстко, там е, один чоловік від країни в вазі, все, більше немає.
Ага.
Минулого року ми привезли двох, і так вийшло, що, ну, там своя кухня, знаєте, файрплей. Я коли з тим стикнувся вже, просто зараз сміюся над цим, тому що ніякого файрплею немає близько. Коли суперник відмовляється битися з спортсменом з України, тому що він сильний, от прямим текстом каже, я не буду з тобою битися, бо він сильний.
Бо українець сильний.
Українці знімають, бо це норвежець, а норвежці, вони со шведами е, в общенні, а президент, а президент е, Міжнародної федерації, він, ну,
В нас це називається